Обожнюю пироги без заморочок. І цей пиріг саме такий. Перемішую всі продукти ложкою і зразу в духовку. В мисці я змішую стакан манки і стакан кефіру. Це все перемішую і залишаю на 5-7 хвилин, щоб манка набухла. Манка гарно набухла, тепер додаю до неї 2 яйця, щіпку солі, цукор, просіяне борошно разом із розпушувачем. І в самому кінці вливаю олію. І це все перемішую ложкою. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні відео. Якщо сподобається рецепт, підтримайте його лайком. Потім до тіста всипаю нарізані яблука і знову перемішую. Тісто виливаю в форму, вона у мене застелена пергаментом. І зверху на тісто викладаю заморожені ягоди. Беріть будь-які, які є у вас у морозилці. У мене це була смородина. Такий пиріг я буду випікати при температурі 180 градусів приблизно 40-50 хвилин. Готовність пирога перевіряю дерев'яною шпажкою. Такий пиріг просто абсолютно без заморочок. Готується швидко, просто з доступних продуктів. Тільки подивіться, яка смакота виходить. Пиріг вологий, високий, пористий, ну і дуже смачний. Скуштуйте обов'язково. Бажаю вам смачного!